Готові повторювати за мною? Тоді всі разом поїхали!
Bring that ass back like a boom, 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 boom. Bring that ass back like a boom, boom, boom.
Ну що ж, а тепер махаємо всі мені привіт, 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 привіт.
Wrist whistle, icy as a The Gucci, this my alias, my jewelry make it shiver.
І даємо 5. Давай, оба, оба, оп. Давай 5.
Now eat millions forever.
2, 5, 5.
I am no pretender. Whatever I pull out the driveway, it is not it's
Ну що ж, махаємо ще раз всім привіт! Тож, ви мене впізнали? Впізнали чи ні?
Ні.
А на кого я схожа?
Кутиш. На дівкать.
А що тут таке намальоване?
Тікток. Тікток, Інстаграм, лайк, Ютуб.
А ще що? А як називаються люди, які ведуть всі ці соцмережі?
Блогери.
Блогери, правильно! Тож до вас завітала сьогодні я, блогер Аліна. Але я завітала до вас не просто так, адже чула, що у вас тут якесь свято, це правда?
Да.
А яке ж у вас свято?
День народження.
День народження.
День народження? А в кого? В тебе? Чи в тебе?
У мене.
Чи в тебе? У тебе?
Да.
Справді вгадала з першого разу?
Да.
Тоді виходь до мене. Тож давайте поаплодуємо нашій іменинниці! А ти мені скажи, як тебе звати? Вероніка. Вероніка, приємно познайомитися. Так, давай отак. Отак. Приємно познайомитися. Вероніка, скільки років тобі? 11. Нічого собі, яка ти доросла. Тоді я тебе вітаю з днем народження. Бажаю тобі всього найкращого і щоб всі твої мрії здійснилися. Тож давайте ще раз поаплодуємо іменинниці. Вероніка, а скажи мені, а це всі твої друзі?
Да.
Навіть від самих маленьких до самих великих?
Да.
Нічого собі, які в тебе друзі. А твої друзі люблять вечірки.
Да.
А ти любиш вечірки? А що якщо ми сьогодні в твій день народження влаштуємо вечірку? Хочеш?
Давай.
Давай. Чи хочеш?
Хочу.
Хочеш, друзі, а ви хочете, щоб ми в день народження Вероніки влаштували? Нічого собі, не чую! Оце вже добре. Ну що ж, а чи знали ви, що будь-які крутезні вечірки розпочинаються з крутезних танців?
Ні.
Не знали? Ну, тоді беремося всі за ручки і робимо велике широке коло. Так, беремось за ручки, давайте, оп, роп, одне коло. І хлопців.
Марина, Марина, висідай.
І хлопців до себе. Так, оп, робимо коло. І давайте широке коло.
Там можна широке, да.
Хлопці отуди відходимо, давайте за руку.
Отак.
Відпускаємо руки і скажіть мені, а чи знаєте ви якісь тренди?
Да.
Які? Які ви знаєте тренди? З Тіктоку щось знаєте?
Голосніше кажи. А ну, знаємо така, тільки
Кажи! А трендові танці які знаєте?
Брейк-данс.
Ну, майже. А коли-небудь чули про такий тренд, який має назву Педро, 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 Педро?
Да.
О, а, наприклад, My name... Так, My name is Chiki. Чули коли-небудь про такий тренд? А ви його знаєте?
Ні. Да.
Нічого собі, молодці! Ну тоді, хто не знає, сьогодні з вами вивчимо. Тож вам потрібно буде на рахуночок 3 повторити рухи за мною. Зможете?
Да.
Тоді 1, 2, 3, почали! Крокуємо. Давай, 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 високо, високо, ніжки! Крокуємо.
My name is Cha-Cha. Clap, clap, cha-cha-cha.
І покрутилися. О, зупиняємося і уважно.
My name is Boom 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 Boom.
А тепер всі разом.
My name is Chicky.
My name is Cha-Cha. Чики.
Chicky Cha-Cha.
Boom boom.
Chicky Cha-Cha.
Boom boom.
Chicky Cha-Cha.
Boom boom.
Клап, клап, ча-ча-ча. І покрутилися. Так, хто там у нас наступний, знаєте?
My name is Lala.
Ля-ля.
La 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 la.
My name is хто? Чики, чики, чики. My name is хто? Клап, клап, ча-ча-ча. My name is хто?
Boom boom boom.
Молодець. Чики.
La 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 la. Chicky Cha-Cha.
Boom boom.
Ля-ля-ля-ля.
Chicky Cha-Cha.
Ля-ля-ля-ля-ля.
Chicky Cha-Cha.
Ля-ля-ля-ля-ля. І покрутилися. Ну що ж, а тепер складаємо всі свої ручки. Складаємо ручки. Так, складаємо ручки в центр. Так, і малеча до нас. Так.
Вікуха, давай.
Ну що, запам'ятали всі тренди? Точно? Тоді давайте на рахуночок 3 привітаємо гучно ще раз нашу іменинницю з днем народження. 1, 2, 3! З днем народження! Ну що ж, мені здається, тепер ми точно готові влаштувати тобі супер круту вечірку. Готові? Тож всім вам зараз потрібно підійти сюди і стати тут в рядочок. Зможемо? Так, тоді стаємо. В рядочок, не в паровозик. Так, Мариночка, стій. Ну що ж, і скажіть мені, а ви любите бульбашки?
Да.
А зможете їх сьогодні полопати?
Да.
Але давайте з вами домовимось на деякі правила. Тож, правило номер 1. Бульбашки дуже полюбляють слухняних дітлахів. А ви слухняні?
Да.
Всі-всі-всі?
Да.
Тоді вам потрібно буде не підходити до столику. Домовилися? До столику підходити не можна. Точно всі запам'ятали? Навіть малеча запам'ятала?
Да. Да.
Так, молодець. Тож правило номер 2. Бульбашки полюбляють, коли їм багато аплодують. Зможете поаплодувати? Тож поаплодували всі.
Да.
І правило номер 3. Бульбашки полюбляють, коли ви їм посміхаєтеся. Тому посміхнулися. Всі посміхнулися. І аплодуємо. Так, і стоїмо на своїх містечках.
Ну що, чуєте? Бульбашки вже вирушають до нас. Чуєте? А де ж ваші оплески? Так, давайте, давайте всі, всі, всі аплодуємо. Давайте, давайте, голосніше, голосніше. Аплодуємо ще, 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 ще. Ну що, готові лопати? Точно?
Да.
Тоді поїхали! Так, але ж пам'ятаємо, до столику не підходимо. Але обережно, дівчатка.
Аварія.
А ми десь станемо, ти нас класнеш на мобілку чи так?
По-любому.
Чи ось сюди клас?
І на мобілку, і так.
І так можна буде Соні з цього переслати?
За цього.
Ага, ну і на мобілку класнеш, бо Соня каже, щоб десь ви з Свахою там були. Хорошо? Ми десь станемо, класно.
Хорошо. Обязательно. Хорошо.
Blah, blah, bam, boom, tutti frutti, oh Rudy, tutti frutti, oh Rudy, tutti frutti, oh Rudy, tutti frutti, oh Rudy, tutti frutti, oh Rudy.
Полопали трішки на бульбашки, а хочете інших побачити? Тоді давайте спочатку ми на них подивимось, тому відходимо всі трішки назад.
А сюди ще для дітей просто. Щоб з дітьми.
І аплодуємо!
She knows just what to do. She roll to the east, she roll to the west. She's a gal that I love best. Tutti frutti, oh Rudy, tutti frutti, oh Rudy, tutti frutti, oh Rudy, tutti frutti, oh Rudy, tutti frutti, oh Rudy.
Все?
Blah, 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 blah.
Ой, извиняюсь.